Добрий день! Пригадаємо, як розкладати квадратний тричлен на множники. Для цього нам потрібно знайти корені відповідного квадратного рівняння x1 і x2, і тоді таким чином ми зможемо розкласти квадратний тричлен на множники ax мінус x1, x мінус x2. Дві таких дужки. Запишіть собі формулу і розглянемо на прикладах. В попередніх відео на розв'язування квадратних рівнянь було таке квадратне рівняння х квадрат плюс 2х мінус 3 дорівнює 0. Це є зведене квадратне рівняння, бо коефіцієнт при х квадрат, старший коефіцієнт, дорівнює одинички. Тобто в цій формулі на місце а ми можемо нічого не писати, бо там буде одиничка. І можна визначити корені за формулою коренів квадратного рівняння, а можна за теоремою Вієта, і то були корені 1 і мінус 3. Тобто на місце x1 і x2 будемо підставляти відповідні корені. А у нас одиничка не пишемо, х мінус x1, тобто х мінус 1. І тут у нас такий знак множення, який ми не пишемо, але він, направда, тут є знак множення, коли між дужками нічого не написано. І х відняти мінус 3, бо другий корінь, другий розв'язок у нас мінус 3. Тоді ми зможемо записати ці два мінуси віднімання від'ємного числа, можемо записати як плюс 3. Ось ми розклали квадратний тричлен х квадрат плюс 2х мінус 3 на такі множники х мінус 1, х плюс 3. Якщо нам потрібно буде скоротити дріб чи виконати якесь інше завдання, де потрібно розкласти квадратний тричлен на множники, ми скористаємося цією формулою. Візьмемо для другого прикладу незведене квадратне рівняння 2х квадрат мінус 7х плюс 6 дорівнює 0. Таке квадратне рівняння теж було в попередньому відео, а у нас тут дорівнює двійці. І можна собі затримати відео самостійно, знайти корені відповідного квадратного рівняння x1, x2. Я одразу скажу, які тут у нас виходили корені в попередньому відео. Це перший розв'язок був у нас 2, другий розв'язок був у нас дробовий 1,5. Тоді за цією формулою ax мінус x1, x мінус x2 для даного квадратного тричлена вийде в нас наступне а, тобто 2, в перших дужках х мінус x1, тобто х мінус 2, а в других дужках х мінус x2, тобто х мінус 1,5. Маємо для квадратного тричлена 2х квадрат мінус 7х плюс 6 такий розклад на множники. 2х мінус 2 перша дужка, перший множник, друга дужка, другий множник, х мінус 1,5.